Друзі, всім привіт! А Т Б, великий вибір, овочі, смаколики, кава, навіть м'ясо. Запрошую до перегляду. Грейпфрути вісімдесят чотири дев'яносто п'ять за кілограм. Мандарин Мурко дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять. Банани шістдесят два дев'яносто п'ять. Лимони дев'яносто чотири дев'яносто п'ять за кілограм. Апельсин сімдесят дев'ять вісімдесят п'ять. Гранати вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять за кілограм. Помело перший гатунок десять сорок за сто грам. Манго п'ятнадцять гривень. Груша второй гатунок тридцять сім дев'яносто п'ять. Груша перший гатунок п'ятдесят п'ять дев'яносто п'ять. Дуже смачна. Груша фасована, одна упаковка п'ятдесят вісім дев'яносто п'ять. Яблука екстра фасоване чотири штуки в упаковці сорок п'ять дев'яносто. Яблука Red Chief п'ятдесят два дев'яносто п'ять. По акції яблука Гала тридцять один дев'яносто п'ять. Диня П'єл де Сапо п'ятдесят чотири дев'яносто п'ять за кілограм. Кавун жовтий двадцять шість дев'яносто п'ять. Кавун дванадцять дев'яносто п'ять за кілограм. Яблука раннє тридцять один дев'яносто п'ять. Яблука українське в сітці двадцять вісім дев'яносто п'ять за кілограм. Яблука Голден тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Ківі дванадцять гривень за сто грам. По акції ківі у кошику другий гатунок один кілограм дев'яносто дев'ять дев'яносто. Авокадо двадцять п'ять гривень за сто грам. Авокадо Хаас Ready to Eat дев'яносто дев'ять дев'яносто за штуку. Авокадо Хаас двадцять сім гривень за сто грам. Світі дванадцять гривень. По акції томати тепличні сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Томати рожеві шістдесят чотири вісімдесят дев'ять. Томати коктейльні п'ятнадцять гривень за сто грам. Корінь імбиру п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Часник тринадцять вісімдесят.
Корінь селери п'ятдесят три дев'яносто п'ять за кілограм. Капуста рання двадцять три дев'яносто дев'ять. З'явилась капуста червона качана дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять за кілограм. Капуста дев'ять вісімдесят дев'ять. Капуста савойська тридцять один вісімдесят дев'ять. Морква дев'ять вісімдесят дев'ять. Морква мита шістнадцять сорок дев'ять. Картопля фасована дев'ятнадцять дев'яносто п'ять за кілограм. Картопля другий гатунок десять дев'яносто п'ять. Картопля чотирнадцять шістдесят п'ять. Гарбуз батернат сімнадцять дев'яносто п'ять. Гарбуз Хоккайдо двадцять п'ять дев'яносто п'ять за кілограм. Буряк оцінка шість шістдесят п'ять за кілограм. Буряк вісім вісімдесят дев'ять. Цибуля червона Марс чотирнадцять дев'яносто п'ять. Цибуля червона екстра салатна шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Цибуля ріпчаста фасована тринадцять дев'яносто п'ять. Цибуля по акції ріпчаста сім п'ятдесят п'ять за кілограм. Цибуля біла стерлін двадцять дев'яносто п'ять. Капуста пекінська тридцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Огірки п'ятдесят чотири вісімдесят дев'ять. Томати ґрунтові двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Перець гострий сорок два дев'яносто п'ять. Перець солодкий жовтий дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять за кілограм. Перець солодкий червоний вісімдесят вісім п'ятдесят дев'ять. Перець салатний тридцять сім дев'яносто п'ять. Баклажани тридцять п'ять дев'яносто п'ять. Слива сорок два дев'яносто п'ять. Ананас вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять за кілограм. По акції виноград кишмиш сімдесят п'ять дев'яносто п'ять. Виноград синій шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Стебло селери вісім сорок за сто грам.
Капуста цвітна п'ятдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. Томати черрі двісті п'ятдесят грам сімдесят п'ять шістдесят. Морська капуста своя лінія маринована тридцять сім вісімдесят. По акції салат чука з морських водоростей шістдесят два шістдесят. Буряк столовий варений своя лінія п'ятдесят два дев'яносто. Морква розумний вибір триста п'ятдесят грам п'ятдесят один тридцять. Морква по-корейськи шістдесят чотири дев'яносто. Гриби печериці фасовані вісімдесят дев'яносто. Гриби печериці королівські триста п'ятдесят грам шістдесят сім вісімдесят. Гриби печериці тринадцять дев'яносто шість за сто грам. Салат листовий у горшику сорок шість дев'яносто. Салат айсберг дванадцять сорок дев'ять за сто грам. Мікс салат вітамінний коктейль п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Кріп пучок двадцять п'ять дев'яносто. Мікс зелені кріп, петрушка двадцять шість сорок. Суміш салатного листя італійська сорок чотири дев'яносто. Цибуля зелена сто грам тридцять вісім вісімдесят. Вітамінний пучок, кріп, петрушка, цибуля зелена тридцять п'ять п'ятдесят. По знижці манго сушене джоко шістдесят дев'ять шістдесят. Чипси банана зіба двадцять три двадцять. Ананаси сушені шматочки своя лінія сто двадцять п'ять грам сорок сім сорок. Ядро мигдалю сушені сорок чотири дев'яносто. Ядра горіхів кешю сушені п'ятдесят два дев'яносто. Асорті фруктово-горіхове своя лінія сорок сім сорок. Арахіс смажений у шкарлупі розумний вибір тридцять чотири дев'яносто. Ядра бобів арахісу смажені, розумний вибір сто двадцять п'ять грам двадцять сім сімдесят.
Ядра насіння соняшника обсмажені, своя лінія сто грам сімнадцять п'ятдесят. Виноград сушений, кишмиш золотистий тридцять три сорок. Чорнослів без кісточки сушений двісті грам шістдесят три дев'яносто. Виноград сушений кишмиш, своя лінія двісті грам тридцять чотири дев'яносто. Печиво здобне американер двісті вісімдесят грам, своя лінія сорок п'ять сорок. Печиво тандіні з какао, своя лінія п'ятдесят вісім двадцять. Печиво здобне деліція зі смаком вишні шістдесят два тридцять. Печиво здобне зернове листкове п'ятдесят дев'яносто. Вафлі вагові з начинкою з какао тертим, своя лінія двадцять три нуль шість за сто грам. Печиво здобне Стефанія п'ятдесят чотири тридцять триста грам. Кекси з начинкою зі смаком шоколаду Те Престіж сімдесят два сімдесят триста тридцять грам. Цукерки молочний шоколад Любімов дев'яносто один двадцять. Цукерки з горіховим праліне своя лінія сто сім дев'яносто. По акції цукерки Міленіум Рів'єра Асорті сто вісімдесят вісім дев'яносто. Цукерки Мілка молочний шоколад горіхова начинка сто двадцять вісім дев'яносто. Цукерки Міленіум молочний шоколад асорті сто дев'яносто сім шістдесят. Батончик Пікнік карамельна начинка арахіс пластівці з родзинками двадцять один сімдесят. Шоколад молочний Корона Макс Фан двадцять дев'ять двадцять. Шоколад Міленіум Голден Нут молочний з начинкою цілими горіхами дев'ятнадцять дев'яносто. По акції бренді Астафян двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Бренді Тбілісо три роки сто дев'яносто два п'ятдесят. Бренді Легенди Колхіди три роки пол-літра сто дев'яносто два п'ятдесят. Кава Картнуар розчинна двісті сорок дев'ять дев'яносто. Кава розчинна своя лінія сто грам сто шістнадцять дев'яносто, двісті грам сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Кава розчинна Нескафе Класік п'ятдесят грам сімдесят тридцять. Кава Нескафе Класік розчинна двісті п'ятдесят грам двісті дев'яносто шістдесят.
Кава розчинна Nescafe Gold сто грам сто вісімдесят два дев'яносто. Кава Якобс Монарх двадцять грам п'ятдесят чотири дев'яносто. Кава Якобс Монарх розчинна баночка двісті сімдесят двадцять. Новинка кава мелена Мінелі Арабіка, мікс дріб пакетів вісім штук двісті шістдесят п'ять двадцять. Напій кавовий Макофі три в одному з ароматом згущеного молока в стіках сорок дев'ять двадцять. Кавовий напій Еліт цикорій сорок два п'ятдесят. Кава Якобс Монарх крема розчинна шістдесят грам сто двадцять дев'яносто. Кава Амбасадор Дарк Роаст сто шістдесят три тридцять. Кава мелена Амбасадор Преміум сто вісімдесят сім тридцять. Кава Амбасадор Мажестік в зернах один кілограм сімсот тринадцять п'ятдесят. Кава в зернах Делюкс один кілограм шістсот сімдесят один дев'яносто. Кава в зернах Делюкс сто відсотків арабіка пол кілограма триста сорок дев'ять дев'яносто. По акції торт бісквітний своя лінія Даринка шістсот п'ятдесят грам двісті двадцять дев'ять тридцять. Торт празький, тарта бісквітний, порційний двісті вісім тридцять. Торт бісквітний, своя лінія з ароматом груші сто шістнадцять дев'яносто. По акції торт насолода зі смаком манго, своя лінія сто дев'яносто шість п'ятдесят. По знижці торт бісквітний вельвет, своя лінія сто дев'яносто два п'ятдесят. Торт бісквітний, своя лінія порційний двісті грам вісімдесят три дев'яносто. Торт бісквітний сметанковий, своя лінія сорок шість шістдесят. Торт бісквітний тірамісу, своя лінія сто п'ятдесят грам шістдесят чотири дев'яносто. По акції йогурт живинка полуниця чотири штуки сорок два п'ятдесят. Йогурт Данон полуниця, смаки персик маракуя дванадцять тридцять.
Йогурт Галичина Карпатський, стакан персик, вишня тринадцять дев'яносто. Йогурт Галичина Карпатський без цукру, відро п'ятдесят шість тридцять. Йогурт Галичина, чорниця злаки двісті дев'яносто грам стакан, вишня злаки тридцять три дев'яносто. Йогурт білий Злагода без цукру, малина полуниця сорок дев'ять дев'яносто. Йогурт Злагода смузі, полуниця банан льон, манго банан льон п'ятдесят шість двадцять. Напій кисломолочний Лактонія, полуниця, малина і ехінацея п'ятнадцять тридцять. Йогурт Лактонія висівки злаки двісті дев'яносто грам, персик двадцять три п'ятдесят. Біфіда йогурт яготинський двадцять один сорок. Йогурт Галичина ягідний мікс, персик абрикос шістдесят п'ять дев'яносто. Новинка на полицях в А Т Б сметана щоденний збір, жирність п'ятнадцять відсотків двадцять п'ять дев'яносто. Сметана щоденний збір сорок вісім дев'яносто. По акції сметана просто наша сорок сім дев'яносто. Сметана Молокія п'ятнадцять відсотків сорок чотири тридцять. Сметана Молокія двадцять відсотків п'ятдесят вісім тридцять. Сметана Президент стакан сорок дев'ять п'ятдесят. Молоко своя лінія два з половиною відсотка сорок п'ятдесят. Новинка продукт сирний, розумний вибір плавлений, молоковмісний двадцять п'ять дев'яносто. Паштет екстра, розумний вибір вісімнадцять сімдесят. Паштет печінковий, своя лінія двадцять один сімдесят. Паштет домашній з грудинкою двадцять дев'яносто. Знову на полицях вуха по-царськи глобина копчена варені п'ятдесят два вісімдесят, сто шістдесят п'ять грам. Новинка снеки м'ясні, чікен, пепероні сирокопченим, греміо вісімдесят грам, сімдесят шість шістдесят.
По акції набір для супу курчат бройлерів знатна курка п'ять шістдесят чотири за сто грам. М'ясо гомілки курчат бройлерів шістнадцять дев'яносто сім. По акції філе курчат бройлерів золотка дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Крило курчат бройлерів знатна курка в маринаді дванадцять двадцять шість за сто грам. Буду чекати коментарі, лайк, підписку. Бажаю вам щастя, благополуччя. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.